Привіт всім! Показую наш сьогоднішній великий закуп Kaufland. І поїхали. Пакет номер один. Значить, якийсь мій хлопець взяв пиво. Не знаю, що це таке. Якесь солодке чи що, але спробуємо. Мені, звісно ж, мої любимі рушнички Фокс жовтенькі з колосочками. Там сім злотих вони ще стоять. Картошечки взяли дев'ять сімдесят п'ять. Тут два і чотири кіло получається. Цибулька кілограмова в пакетике. А мені взяли ще, <laughs> випросили книжечку таку різдвяну, зимову. двадцять п'ять злотих вона. Тут казочки про щелкунчика, така ілюстрирована, але легко читається. Буду читати я, буду потім поділюся з племінником. Ага, дюймовочка тут, а ні, щелкунчик, ну класно. В общем, книжечка. А, такий жидкий стиральний плин, то гель, то тут брала вже такий, двадцять злотих стоїть, полтора літра, але хороший він. То взяли ще раз. Так, взяли кріт, щоб в душові труби прочищати. Взяли дві томатних пасти, вона там Kaufland така по два п'ятдесят, сто дев'яносто грам. Мені взяли ще Браун, такий три в одному блендер Германія. Думаю, дуже хороша якість. сто з чим-то злотих він стоїть в Kaufland, кстати. Хороший новорічний подаруночок. Так, взяла часничку. Не помню, яка ціна. Але має бути. Взяла на українські полочки гірчицю міцну українську Верес. А, і ще взяла солодкий кубик кисельчиків. Таких попить. Якісь фіолетовенькі з ягодами. Ой. І ще ягодовий <clears throat> такий. Теж два. І ще взяла такий, ну, щоб було, він щось там три злотки стоїть. Запасний, бо має завжди бути на кухні на всякий випадок. Взяла бурячки на вінігретик готові, щось там п'ять п'ятдесят вони стоять, пів кіло. А, таку відкриточку для денежек, бо завтра в зятя день народження, двадцять років. Ну, як у зятя, ще не зятя, але може бути. То такий на подаруночок йому. А, огурчики такі свиклі. А, стоять два п'ятдесят, триста сімдесят грам. Але хороші такі огурчики, як огурчики. І соль, бо от закінчилась у нас.